Привіт, архаїчні! Хочу сьогодні з вами поговорити ось про що. Про ключ до розгадки, можливої розгадки Одіна та його вірних спутників, двох воронів та двох вовків. Я вважаю, що усі традиції, релігійні будь-які тексти чи релігії в цілому, в них там є мудрість зашифрована. Тобто усі герої там і всі історії, які відбуваються, швидше за все, вони не такі, як були, а вони є такою метафорою, яка нам дає певне розуміння, якийсь ключ до розгадки якихось таємниць. Ну, інакше було би, погодьтесь, дурно і примітивно, якщо б так було, і, мабуть, би оці всі книги великі, мудрі, до нас би не дожили, і ми би до сих пір їх не цитували і не розбирали. Так ось, про ключ до розгадки Одіна. Якось я вдивлявся в цю шкатулочку довго і побачив, що ми от випадково зобразили двох воронів на шлемі, а вовків унизу. І от я якраз подумав, що, можливо, оскільки Хугін і Мунін означає пам'ять і мислення, що є чимось таким прям високим, да? Тобто осмислювати, і це те, що робить нас, людей, людьми, да? Це щось більше таке божественне, відрізняє нас, до речі, від тварин. А Гері і Фрекі, навпаки, це жадібний означає в перекладі і прожерливий. Це щось таке тваринне, низьке, да, на таких низьких вібраціях. Це про емоції, про наші різні бажання такі, та, тваринні, можливо, і примітивні. Але якщо ми приймемо в собі високе, та, будемо в собі це культивувати і розвивати, і не будемо відкидати в собі тваринні потяги і так далі, це все в собі з'єднаємо, і тоді, можливо, ми відкриємо Одіна в собі. Як ви думаєте стосовно цього, пишіть ваші коментарі, буде дуже цінно, цікаво поділитися вашою думкою. Це моє суб'єктивне.